Особи з цукровим діабетом і хронічною хворобою нирок стикаються зі значним залишковим ризиком розвитку серцево-судинних ускладнень навіть при застосуванні блокаторів ренін-ангіотензинової системи та інгібіторів контранспортера натрію глюкози типу 2. Надмірна активація мінералокортикоїдних рецепторів є ключовим фактором у прогресуванні цих явищ, головним чином через сприяння запаленню та фіброзу. Вирішує цю проблему фінеренон, перший схвалений FDA у липні 2021 та все ще унікальний серед нестероїдних селективних мінералокортикоїдних антагоністів. Фінеренон слід розглядати як частину потрійної терапії разом із інгібіторами ангіотензин-перетворюючого ферменту або блокаторами рецепторів ангіотензину та інгібіторами натрію глюкозного контранспортера типу 2. Рекомендована цільова доза фінеренону становить 20 мг один раз на добу. При цьому початкова доза 10 або 20 мг один раз на день залежить від швидкості клубочкової фільтрації, а титрування дози 10 або 20 мг раз на день залежить від рівня калію в сироватці крові. Для забезпечення безпеки пацієнтів рекомендується оцінювати функцію нирок і рівень калію в сироватці крові на початку лікування та через 4 тижні після будь-якої зміни фінеренону. Для осіб, які страждають від гіпертонії як супутнього захворювання, обговорення включення фінеренону в антигіпертензивну терапію має першочергове значення для комплексного зниження ризику серцево-судинних захворювань. Дякую за лайки та розповсюдження відео.